Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про декілька важливих правил стоїцизму. Я рекомендую ставитись до цих правил не як до частини філософії, а про те, що допоможе вам не топитися в власних емоціях та краще контролювати власну свідомість. Тому я не затягую, рекомендую додивитись це відео до кінця. Лайк, підписка на канал, дзвіночок. Не затримую. Поїхали. Ну що, ти зберешся чи ні? Давай. Нормально треба розказати, а то виглядаєш як жорик якийсь. Давай, поїхали. Перший пункт – не переживай через те, на що ти не можеш впливати. Це і дуже базова річ, тому що чи будеш ти панікувати, чи будеш ти старатись контролювати все, чи будеш старатись змінювати, якщо від тебе це не залежить, і напрягатися сенсу нема. Це дуже базова річ, що ти повинен перейматися тільки через те, на що ти можеш впливати. Якщо це в зоні твоєї відповідальності, так, ти можеш через це паритись, тому що ти будеш обдумувати, як це вирішити. Проте, якщо є речі, на які ти не можеш впливати, тобі треба це відпускати і не паритись через це, тому що це буде забирати дуже великий об'єм твоєї енергії. Другий пункт – ти не здатний контролювати результат. Реально, на що ти здатний, це прикладати зусилля, змінювати підхід, пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Проте ти не можеш контролювати результат. От я, припустимо, розумію, я в своєму житті пробую багато різних речей, проте я не можу бути впевненим, що саме те, що я роблю, приведе мене до результату. Так, я розумію, що моя задача прикладати зусилля, але я не можу контролювати результат і нервувати через те, що щось пішло не по плану. Тому що чим більшу цінність ти надаєш якомусь результату, та, що ти очікуєш, що буде саме так, тим важче воно виходить. Я зрозумів дуже ключову річ. Чим менше ти надаєш цінності якійсь речі чи процесу, а тим краще воно приходить в твоє життя. Це дуже базова штука. Пункт номер три. У всьому шукати вигоду для себе і старатися навчитися. В чому тут ключова річ? От коли ти знаходишся в емоційній ямі, от ми, українці, знаходимося зараз в дуже і дуже великій емоційній ямі, більшість людей. І тут набагато легше взяти позицію жертви і почати жалітися, ніж взяти повну відповідальність і зрозуміти, що ця ситуація, яку ми маємо, війна в Україні, так, те, що ми боремося, те, що ми підтримуємо Зе Се У, це дуже важлива річ для того, щоб закалити власний характер, загартувати його. Да? І люди, які це розуміють, вони до цього ставляться спокійно. От я розумію, що всі труднощі, які виникають в моєму житті, це дається для чогось. Для чогось. Тобто я до цього ставлюся спокійно. Я розумію, що так бувають проблеми на роботі, так бувають проблеми в особистому житті, так стресу багато, так ти Постійно в напрузі. Проте це дається нам для чогось. Коли ти до цього так відносишся, навіть коли тебе йдуть не по плану все, да? Справи йдуть не по плану, ти розумієш, значить, так мало статися. Для чого мені це дало? Да? От я завжди колись наведу приклад свого життя, от я мав проблеми з терпінням. З терпінням і з таким, знаєте, мудрістю цією. От життя мені за останній рік дало стільки оцих важливих уроків, щоб я набрався терпіння, щоб я помудрішав. І я в цьому це бачу, цей сенс. Та? Проте треба просто зрозуміти, що оці уроки, вони навколо нас. І треба просто взяти цю відповідальність, щоб в тебе сформувалася ця мужність, правильно дивитися на речі, щоб ти міг з мудрістю підходити до цього, да? Щоб ти не нервувався, тому що кому легше стане від того, що ти візьмеш позицію жертви? От скажи мені. Ну нікому абсолютно. Нікому легше не стане, і життя твоє не поміняється, да? А ти тільки будеш е, перекладати відповідальність на зовнішні чинники і страждати. А страждати ніхто не любить. Пункт номер чотири. Нести відповідальність за свої бажання і не чекати, що Всесвіт виконає їх замість тебе. Треба зрозуміти, що твої бажання, твої мрії – це суто твоя відповідальність. І треба брати ризик на себе за те, щоб реалізувати це. Я чітко розумію, що всі мої мрії, амбіції і так далі, і так далі – це виключно моя відповідальність. Якщо я хочу щось в житті, прийдеться працювати, докладаючи великі зусилля, підкріпляючи це постійністю зусиль, і через якийсь період часу прийде результат. Тому якщо ти хочеш щось в житті взагалі досягнути, прийдеться вчитися, розвиватися, прикладати постійні зусилля, як я зазначив, і вірити в те, що в тебе обов'язково вийде. От я по собі скажу, я постійно розвиваюся в тому, що мені подобається, і я реально а, розумію, що ці мрії, вони стають все ближче і ближче і ближче, тому що ти кожен день працюєш над їхньою реалізацією. Тому твої бажання – це виключно твоя відповідальність. І не чекай від Всесвіту, що хтось виконає їх замість тебе. Ну і пункт номер п'ять. Твої емоції – це твоє продовження. Суть в тому, якщо ти постійно знаходишся в негативі, негативне оточення і так далі, і так далі, це буде формувати тебе, тому що все, що відбувається в твоїй голові, буде відображатись в твоїй картині життя, в твоєму зовнішньому середовищі. Я розумію, що нам, українцям, це дуже складно, дуже складно ізолювати себе від негативного середовища, коли в країні війна. Так, я це все прекрасно розумію. Проте твоя відповідальність заключається в тому, що ти можеш створити е, певну зону, в якій ти не маєш цього, коли ти не маєш цього стресу, обмежити перегляд новин по певним періодам дня. Да? Це твоя відповідальність, ти це можеш зробити. Ти, наприклад, можеш телефон не брати до рук після того, як ти прокидаєшся, тоді в тебе буде менше негативного середовища. Сюди ж можу додати, звичайно, що от твої емоції – це продовження тебе, от як ти реагуєш на хейт. Я розумію, що хейтери будуть постійно. Як би ти цього не хотів, напиши якійсь жорі в коментарях, твій контент хуйня. Ну я ж розумію це, це нормально. Але я не буду реагувати на кожну собаку, яка на мене гавкає, розумієте?
Це дуже важлива річ. І людина, яка взагалі хоче бути щасливою, вона повинна прийняти той факт, що зовнішні чинники не повинні впливати на твоє власне самовідчуття. Абсолютно. Не подобається комусь мій контент, ну це його проблеми. <laughs> Це його проблема, не мої. Я розумію, що якщо там буде конструктив, я прийму це до уваги. Але якщо людина пише просто твій контент херня, ти там психолог мамкін, знаєте, це як мінімум несерйозно. І я прийняв для себе це, що то, що пише людина, це особисто її проблеми. А я це буду згодом розбирати, природа хейту, та, чому це все відбувається. І це дуже базова річ – не дозволяти зовнішнім чинникам впливати на твоє самовідчуття. Не дозволяти, коли тобі людина там нагрубила, та, обізвала тебе і так далі, наче в неї щось погане в житті. Це треба зрозуміти, що це її проблеми, але ніколи не сприймати це на особистий рахунок. А я це доволі сильно пропрацьовую собі і розумію, настільки це круто, просто з холодним розумом дивитися, як людина там тебе обзиває чи агресує до тебе, а тобі фіолетово, тобі просто фіолетово. Це неперевершені відчуття, і це треба зрозуміти, що твої емоції – це будуть продовження тебе. Якщо ти не будеш з цим працювати, то ти будеш мати більше проблем з головою та з нервовою системою. Тому я дуже рекомендую задуматись над цим. Друзі, я буду вам вдячний велике за коментар, лайк, підписку на канал. Обов'язково донатьте на Зе Се У. Фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Дякую Зе Се У за те, що борються за нас, за нашу свободу. Не забувайте донатити, друзі. Це дуже важлива річ. Ми повинні пам'ятати, яку ціну платять наші хлопці і дівчата. Я вас міцно обнімаю, працюємо далі. Слава Україні!